Чи можна стригтися машинкою самому?
Так, можливо, і от, наприклад, у нас є варіант, який дуже буде зручним саме для того, щоб стригти себе самому. Тобто це спеціальна портативна машинка, я вам зараз все покажу на цьому відео. Значить, ну, як традиційно, хороше пакування буде. І, в принципі, от якраз подивіться, от іде тут сама машинка, оце машинка. От бачите, це зручний портативний пристрій. От, ось, будь ласка. От, оце машинка для стрижки. Повноцінна машинка для стрижки. От, і, в принципі, чому от саме зручно стригти самого себе? Значить, подивіться. Ну, тут індикатор. А, значить, по-перше, бачите, зручно захватити, зручно взяти ось так в руку. І ви ось самі себе отак проходитесь. От, і це дуже зручно. Плюс широкий зріз. Він ширше, ніж у звичайної машинки, півтора рази. Тут шістдесят міліметрів зріз. Відповідно, це буде швидше. Тобто ви швидше самі себе пострижете за рахунок того, що тут робоча зона більша. Насадки в комплекті є, до п'ятнадцяти міліметрів включно, тут йдуть в комплект насадки. Сам пристрій водонепроникний, його можна промивати, є індикатор. Також такий варіант і для бороди підійде. Якщо у вас велика середня борода, теж ви швидко зможете зняти масу. А, тому різні окантування, десь шию підрівняти без питань, вона теж зможе. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень, гарантія на рік. Це у нас VGR V дев'ятсот десять. Працює годину від акумулятора, може працювати від мережі, можна промивати після стрижки. Ось. Тому замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. trimmer крапка in крапка ua. Через сайт ви можете, там у нас є пряме посилання. Ви переходите за посиланням, там буде наш сайт, там три крапки, три крапки зверху, перейти на сайт і ви попадете, відкрити, верніше, браузер, і ви попадете на сайт. Або просто в браузері перепишіть назву TikTok в браузері, і ви одразу теж попадете на сайт. Замовити можна через Instagram, так само, як і назва нашої TikTok сторінки, так і назва сторінки в Instagram. Viber, Telegram, телефон в описі під відео буде і в шапці профілю нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Ви можете сфотографувати, зробити скріншот, верніше, написати нам в месенджер, і ми оформимо замовлення. Тому, як вам буде зручно, гарантія рік від нашого магазину і на цю техніку, на різну, яку ми відправляємо. Відправимо швидко, вчасно, тому звертайтесь, будемо раді співпраці.